І ще я трішки можу розповісти, Sora буде створювати 10-хвилинні відео просто з вашого опису. Ви даєте фото, наприклад, я веду зараз канал з котами, я даю фото нашого Тімошки і кажу, там, ну, пишу сценарій. Зроби, що він там прокинувся, пішов на кухню, приготував сніданок, потім одягнувся, пішов там на ковзанку, покатався на ковзанці, зустрів там свою подругу Соню, там вони покатались на ковзанці, пішли випили кави, ну і розійшлись по домам. Тобто це все текстом пропишу, дам фото Тімошки, дам фото Соні, а все інше нейронка зробить сама. Тобто нейронка буде робити 10-хвилинні відео сама тільки із фото і нашого опису. Тобто це буде величезний бум в медіа. Це просто буде, я не знаю. Я в медіа займаюся саме ютубами ще десь з 15 років, і для мене це буде просто, як то кажуть, відрив голови. Тому що те, що я зараз роблю, 5-секундні відео, потім я їх склеюю, і кожне відео треба зробити так, щоб воно було правильно з переходом до іншого епізоду, щоб воно не розривало сильно картинку, і це займає в середньому десь 15-20 годин.